Вітаю всіх шанувальників греко-римської боротьби. Чемпіонат України серед борців до 16 років відбувається в Черкасах, фінальна частина. І борець з Одеси змагається проти представника Миколаєва. Отже, категорія до 45 кілограмів. Герман Басараб, йому 15 років, він в червоному трико. Представник спортивного клубу «Грек», тренується під керівництвом Віктора Сінявського, Олександра Грабована і його суперник Данило Максимишин. Йому 14 років, він представляє Миколаїв, тренується під керівництвом Сергія Белобаби та Олега Володимировича Баламутова. Бачимо, що Герман Басараб зараз намагається і тиснути вперед. Поки що рахунок 0-0. Арбітром на килимі є досвідчений суддя, рефері міжнародної категорії, заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу Радянського Союзу Іван Іванович Кукушкін. Саме він є арбітром цього поєдинку. Перший партер. Ставлять в партер, як ми бачимо зараз, Басараба. Максимишин зараз має зробити дію, знаходить захват, захищається Басараб, намагається не дозволити провести накат, вибити тазом. Хороша спроба, але дію не завершив борець із Миколаєва. Він на цьому не зупиняється, вже майже, майже скрутив, вибити тазом. Як важливо, все ж таки 2 бали в цьому епізоді зараховують Максимишину. Рахунок стає 0-3, хоча дія була не зовсім якісною, не зовсім таким був накат, будемо казати, переконливим. Тим не менше, рахунок стає 0-3 на користь борця із Миколаєва. І борець із Миколаєва зараз в стійці боротьба продовжується. Бачимо, в'яже руку, весь час контролює ситуацію. Хвилюється Сергій Белобаба, звісно. Не бачу я, хто секундує в червоному куті. Ну, так розумію, що Віктор Синявський. Поки що 0-3 рахунок, заключні секунди першого періоду. Часу, як бачимо, зовсім мало, 2 хвилини триває період, 30 секунд на відновлення. 0-3 після першого періоду Герман Басараб поступається, як ми бачимо в цій сутичці, Данилу Максимишину з Миколаєва. Олександр Грабован разом з Віктором Сінявським допомагають відновитися і налаштуватися на період Басарабу.
Басараб, бачимо, поки що поступається. Він непогано захищався в партері, слід сказати. Ну, все ж таки вдалося зробити накат Максимишину і вийти вперед. Другий період. Пильно стежимо. Категорія до 45 кілограмів. Змагання відбуваються в Черкасах. В Черкасах люблять боротьбу. Ми ще раз дякуємо виконавчому директору Черкаської обласної федерації греко-римської боротьби Анатолію Романовичу Самосі за організацію змагань. Як завжди, все на рівні. Ось заходить назад зараз. Ну, з'єднатися! Хороша зараз вже, здавалося б, в безнадійній ситуації почав робити вертушку. І Максимишин вже був Басараб ззаду. Ну от ще трохи, здавалося, можна буде скоротити розрив. Але Максимишин не розгубився і зорієнтувався. Додає, Басараб розуміє, що поступається з таким мінімальним розривом, намагається він зрівняти рахунок і вийти вперед, захищається Максимишин не поспішає, без метушні працює Максимишин, спокійно, впевнено. І ось тепер у Басараба партер є можливість ситуацію виправити. Все буде залежати від того, як борець із Миколаєва буде захищатися, як він буде стояти. Куди відразу на голову переходить Басараб. Борець з Одеси бере хороший захват. Шукає можливість для проведення дії. Захищається. Ні, атака не проходить. Ще одна спроба. Подивіться, тримає рука, голова захват, але розтягнуті руки, немає щільного захвату. Ну і тим більше досить розтягнутий спортсмен Максимишин. Тому там було щось починати ризиковано і небезпечно, і Басараб це, мабуть, відчув. Можна і накритися. Заключні секунди, 40 секунд залишається до закінчення цього фіналу. Поєдинок за звання чемпіона України у вазі до 45 кілограмів. Серед борців до 16 років поступається Герман Басараб, іде вперед. Заключні 30 секунд залишається до фінального свистка першого фіналу. І ми бачимо, що поки перевага на боці борця із Миколаєва. Підопічний Сергія Білобаби і Олега Баламутова перемагає в цьому протистоянні. Ще бере 2 бали, бачимо зараз Максимишин. Протест цей вилітає червоний челендж з червоного кута від секундантів Германа Басараба.
Дуже висока динаміка поєдинку, високий темп. Намагається весь час Басараб ситуацію виправити, йде вперед. Чи був вихід за край? Чи був вихід за край? Мені здалося, там на краю зупинив наступ Басараба Максимишин. Зараз чекаємо на рішення суддів. Чи був виступ за... Чи виступ? Ну, боковий суддя мав це бачити. Чекаємо на рішення. Поєдинок за звання чемпіона у вазі до 45 кілограмів. Чемпіонат України в Черкасах триває. Перша фінальна сутичка. Був зараз перегляд цього епізоду. Рахунок залишається 1-6, тобто челендж не задоволено. Басараб змагається до заключної секунди, слід віддати йому належне, бореться, є характер у цього борця, але дуже спокійно, гідно відборовся Данило Максимишин, і ми вітаємо його з... Ні, ще секунда. Ох, тут яка помилка буквально на заключних секундах. Ну, просто вже все робив для того, щоб провести атаку Герман Басараб. А перемогу в цьому поєдинку і звання чемпіона здобуває Данило Максимишин з Миколаєва. Вітаємо чемпіона.